Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на матч української прем'єр-ліги Дніпро-1 Динамо. Матч безумовно важливий, як і насправді будь-який наступний матч Динамо, тому що будь-яка втрата очок киянами за великим рахунком завершить боротьбу за чемпіонський титул. Наразі Динамо відстає від Шахтаря на 4 очки, і якщо вони навіть зіграють в нічию з Дніпром, то буде 6 очок, і таку відстань Динамо вже ніяк не подолає. Хто ж фаворит в цьому матчі? Звичайно, фаворит Динамо, бо наразі команда Олександра Шовковського в весняній частині сезону дуже впевнено проводить, виграла більшість матчів, але двічі втратила очки. Це втрата очок з ЛНЗ нічия і нічия із Вересом. І цілком можливо, що саме ці нічиї і не дозволять киянам стати чемпіонами. Але важливо те, що після того, як до команди прийшов Олександр Шовковський, Динамо взагалі не програло жодної офіційної зустрічі. Що стосується Дніпра, то команда Юрія Максимова весняну частину сезону проводить не надто яскраво. 8 матчів, при цьому лише одна поразка, але і 5 нічиїх із командами, які, в принципі, вважаються дещо слабшими за Дніпро. Тобто дніпряни втратили очки, які мали брати, щоб боротися за топ-3. Важливу роль в цьому грає і відсутність Олександра Піхальонка. Він пропустив останні 3 гри, а без нього у центрі поля креативу майже ніякого немає. Дуже важливий гравець, відсутність якого навряд чи дозволить Дніпру боротися за перемогу. На що ж поставити? Я впевнений, що в тому, що Динамо не програє, Динамо за Шовковського не програвало і не програє цього разу. Інша справа, що і Дніпро може не програти. Дніпро вміє чіплятися за результат, і мотивація на Динамо у команди точно знайдеться. Тому мені подобається ось така цікава ставка. Перемога Динамо в один гол або нічия. Звичайно ж, на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і, звичайно, підписуйтесь на канал Рейтинг Букмекерів.